Обов'язково робимо випийку для наших курчат. Я взяла аптечку. Я таку взяла. І обов'язково все по аптечці пропоюємо. Спочатку пропоїмо перший день антибіотики, потім вітаміни, потім від коксидіозу і профілактичні різні. Зараз я, так як ми другий день, то паратіл додаю. Це антибіотик. Виливаю на літрову воду кип'яченої води. Обов'язково своїм курчатам роблю перестилку, так як вона хоч і суха, але вже грязна. Перестелили, зараз пить їм поставлю, насиплю їсти. От, поставила їм водичку їсти. Зараз вони їдять, п'ють. Це курчата з нашого інкубаційного яйця, з наших, від наших курочок. Ось є такі голошийки. І ось такі чудні, темненькі. Вже навіть почали крилишко додаватися. Це їм другий день. Ну, а взагалі курчат рахують не по тому, скільки їх вилупилося, а по тому, скільки їх виживе. Тож будемо далі спостерігати. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, будемо викладати далі вам відео.